Шість авто, РЕБ, дрони, домашні смаколики та одна гітара. З таким набором до захисників, що боронять запорізький напрямок, приїхали волонтери з Івано-Франківської області. Надія Тарнавська, керівниця цієї групи, каже, цього разу виїзд особливий.
Це ті автомобілі, які донатилися дітьми, які сьогодні ходять, колядують, по-нашому роблять вертепи і донатять, збираючи кошти, колосальні кошти, щоб купити, придбати хлопцям бодай щось. Є в нас підприємці, так само донатять, так само купляють і долучаються.
Авто везуть до прифронтових населених пунктів. На першій точці збору волонтерів зустрічають бійці сто другої бригади Т Р О. Нині вони боронять запорізький напрямок. Військовослужбовець на позивний «Смичок» каже, йому привезли не просто допомогу та смаколики, а частинку дому.
Це люди з рідного міста, приїжджають за, через всю Україну, нам допомагають і автомобільними транспортними засобами, і ребами, і дронами. Харчі – це просто вже так, як теж шматок дому, з ними проблем немає, слава Богу, але все одно приємно.
Можемо сказати, що зараз ви почуваєте себе хоч на трошечки, хоч на пару кілометрів ближче додому.
На пару сотень кілометрів, мабуть.
Зимові свята цього року Смичок разом з побратимами змушений був провести на позиціях. Надія каже, приїхали виправити цю ситуацію і бодай трохи створити бійцям святковий настрій.
Де будемо колядувати?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наступна зупинка вже у Запорізькій області, де також чекають військові. Волонтери перегружають їм маскувальні сітки, ласощі та посилки з дому.
Так, часто приїжджають, смаколики привозять. Оце радісно. Чекаємо їх як на маму з базару, як кажуть.
Подібні поїздки Надія зі своєю командою намагається організовувати раз на три-чотири тижні. Каже, інколи доводиться їхати майже на нуль.
Ми доїхали два з половиною кілометри до Авдіївки. На той час ще можна було заїхати. Ну і вперлися вже в блоки, де було просто надпис «Ведення бойових дій», прильот там, прильот там. І щастя десь від Бога, що на зустріч нам виїхали наші військові.
Іван Пізь до волонтерського руху долучився на початку повномасштабного вторгнення. Каже, одразу дав собі обіцянку, що буде підтримувати захисників до останнього. Втім, зізнається, на четвертий рік війни вже з'являються місця, куди повернутися не може.
Про нашого друга Хамзу, ми ще йому казали позитивчик. Ми завжди зустрічалися з ним в Слов'янську в одному місці. Після його загибелі ми більше туди не приїжджаємо. Просто якось, якось дуже болить. Багато хлопців загинуло, і багато хлопців з нами зараз тут. Як мінімум подумки Десь вони нас допомагають, нас оберігають, це наші янголи.
Звідси Надія з командою рушить далі на схід, на Донеччину та Харківщину, а звідти на Сумщину. Каже, в кожне місце, куди приїжджають, хочуть доставити як можна більше тепла.
Полуницю ми таки знайшли. Ми не якісь там дванадцять місяців, але хочеться щось такого особливого. Для наших особливих їм не треба цього всього умовно. Їм треба навіть десь поговорити, поспілкуватися, обійняти. І тих шість машин, які сьогодні приїхали, і та допомога, бодай трішечки підсилить те, чого ми маємо робити кожен.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.